Якщо ми подивимось на північ Європи, то ми побачимо такий ніби відділений шматок землі. Це Скандинавський півострів. А сьогодні нас цікавить саме одна країна – Норвегія.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, cause you're gonna sing the words wrong.
Норвегія дуже живописна країна. Тут багато гір та велика кількість лісів. Тому що в Норвегії строго заборонена вирубка лісів заради екології, а більшість деревини Норвегія закуповує від інших країн. Столиця Норвегії Осло розташована на узбережжі Осло-фіорду, що забезпечує йому прекрасні краєвиди. Осло – одне з найдавніших міст Скандинавії, засноване ще в тисяча сорок восьмому році. В місті знаходиться королівський палац, де проживає королівська сім'я та поточний король Норвегії Гаральд П'ятий. Окрім Осло, в Норвегії є лише декілька великих міст. А так в Норвегії багато гарних та затишних гірських сіл. Дякую за увагу. До зустрічі!